Інтеграл від 1 до 27 корінь третього степеня з х в другому степені dx. Представляємо корінь в вигляді степеня. Корінь третього степеня з х в другому степені – це х в якому степені?
2 третіх.
Визначаємо первісну як степеневої функції. Це буде х в якому степені?
5 третіх.
Правильно, це буде 5 третіх на одиницю більше і поділити на такий самий дріб, на 5 третіх. Представляємо знову в вигляді корня і ділення на 5 третіх замінюємо на множення. Це буде множення на який дріб?
3 п'ятих.
Пишемо перед первісною. А х в степені 5 третіх в вигляді корня буде корінь третього степеня з х П'ятому степені від 1 до 27.
В п'ятому.
3 п'ятих виносимо за дужки, підставляємо верхню межу і підставляємо нижню межу. Виконуємо обчислення в дужках. Можна помножити чисельник і знаменник дробу на 2, щоб одразу був десятковий дріб. Тому що тут все рівно не скорочується з п'ятіркою результат віднімання в дужках. Значення цього інтеграла 145,2. Запам'ятаєш, як корінь перетворюється у степінь, а потім назад?
Так.
Сподіваємося.